Слава Україні! Світові словники і мови багатьох країн світу поповнились новим словом – Майдан. Це слово означає територію свободи. Це слово означає місце в серці України. Це слово означає місце в серці кожного українця. І не тільки українця, а німця і поляка, американця і британця, росіянина і білоруса, який підтримує боротьбу за свободу. Це слово означає, що бути українцем – це шанобливо і гордо. І весь світ аплодує кожному, хто є сьогодні на українському Майдані. Ми з вами вже протягом 5 тижнів тут разом. Разом боремось. Боремось за нашу правду, боремось за справедливість, боремось за майбутнє. І можна вже зараз підвести підсумки, що зроблено, що не зроблено і що потрібно робити. Дійсно, слово «Майдан» стало світовою цінністю. Цінністю, яку показували всі канали. Цінністю, яку ми довели. Цінністю, за яку ми боремось. І цінністю, за яку нам треба боротись. Це цінність право на вибори. Це цінність право говорити те, що ти думаєш. Це цінність право збиратись там, де ти хочеш. Ця цінність – це право на справедливий і чесний суд. Ця цінність – це право стати частиною Європейського Союзу. Ця цінність – це заставити владу Віктора Януковича і тих, які біля них, поважати право кожного українця, поважати наше право на гідність і вибороти наше право на справедливість. І справедливість настане тоді, коли в Україні перестане бути такий ганебний режим, який він є. Це режим знущання, це режим зневіри, це режим хамства і корупції. І цей режим ототожнюється персонально з Віктором Януковичем, Миколою Азаровим і партією регіонів, які повинні відійти в минуле. І це завдання нашого Майдану, і це завдання нашого нового народного об'єднання «Майдан». Так Європа, так Україна, ні Янукович і його режим.
Банду! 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 У нас на Майдані весь світ побачив, як беззбройні люди, які мають саму потужну зброю, силу духу, відстояли своє право. І тисячі беркутів відступили, бо ми єсть народ, якого правди сила ніким не буде здолана. І ми довели це, що ми тут на Майдані стоїмо і не просто стоїмо, а боремось. Тут на Майдані ми захистили нашу територію без Януковича. Тут на Майдані ми прийняли рішення, що парламент повинен проголосувати за закон, який звільняє від відповідальності будь-кого, кого режим Януковича хотів запроторити за ґрати, за те, що ці люди вийшли за своїх дітей, за свої родини і за свої сім'ї. І тут на Майдані ми довели те, що ми здатні перемагати. І такий закон конституційною більшістю голосів був прийнятий. Але Віктор Янукович боїться навіть підписати цей закон. Страх перед людьми. От чим керується цей режим і цей президент. А ми подолали цей страх і довели, що ми здатні захищати своїх людей і що ми здатні захищати свою країну. Тут на Майдані ми прийняли рішення не дати Віктору Януковичу можливості підписати угоду про вступ України до Митного Союзу. І мені прикро, коли український президент їде на поклон до російського президента, який так зневажливо казав про український Майдан. Він назвав наш Майдан погромами, а Віктор Янукович недалеко від цього відійшов і сказав, що тут на Майдані провокатори. Він не є гідною людиною, яка може казати, що він носить високий титул президента України. Ми не провокатори, ми є цей народ, і ми доказали, що ми керуємо в нашій країні. Ми його не боїмося, він боїться нас, коли тисячі Беркуту і міліції стояли. Але вони не встояли, стояли ми. І тому наше третє завдання, що є частиною нашої боротьби, не просто стояти, а далі вимагати. Що ми не зробили?
Нам не вдалося змістити уряд Азарова, нам не вдалося на цьому етапі отримати дострокові вибори. Але це поки що. Для того, щоб це зробити, треба рухатись вперед. Віктор Янукович хотів, щоб ми розійшлись. Тому що ми повинні робити? Ще раз! Ще раз! Правда! Тому ми повинні збиратись, збиратись і ще раз збиратись. Віктор Янукович хотів, щоб ми були не європейська опозиція, а щоб ми були тими людьми, які підуть на напругу, які підуть на провокацію, які підуть на насилля. Ми продемонстрували, що ми дійсно народний європейський рух, який правильним мирним протестом все рівно доб'ється свого. Тому ми тут збираємось і вимагаємо. Вимагаємо того, щоб президент Янукович підписав указ і відправив у відставку уряд Азарова. Це є і буде нашою вимогою. Відставка! Відставка!